Як не маєш своєї ідентичності, то ти є розгублена людина чи загублена людина, бо ти нікого не представляєш собою. Культура є також дуже важна для держави. Це є Полісся посередині, це є Львівщина, Полтавщина, Київ, Волинь, то є Бойки, це є Лемки, <laughs> це є Гуцули, а це є також Гуцульщина. Так. І тут ще деякі, ну, така картинка є, що бойківський просто пейзаж. Після війни, ну, як війна, капітуляція була, то всіх українців чи всіх тих людей, які були на примусових роботах, то їх скупчували в таборі, так званих Displaced Persons Camps. І там тато і мама, і мамин брат зустрілися, і так вони в тому почали жити, тобто там відзначали, були також уроки, школи, сум розвивався там також, ну, просто життя йшло, таке громадське життя також. Дуже багато людей виловлювали і вивозжували назад до Радянського Союзу. Але ті, що не хотіли, ну, деякі добровільно їхали, деякі їх виловлювали. Мама часом оповідала, що виловлювали просто людей і примусово їх везли назад, але там на Сибір їх тоді вивожували або розстрілювали. Я роджена в Бельгії. Тато в квітні 47-му році він підписав контракт чи договір працювати в копальні. А мама приїхала до Бельгії також в 47-му році, але вже на осінь. Вони там зразу включилися в громадське життя, тобто СУМ, жіноча організація. Чекайте, а то є баба, мамина мама. А там ще є гарніша знимка, зараз у вишивці. Зараз, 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 зараз. Чекайте, о, це є баба у вишивці і найстарша мамина сестра. Наша мама в жіночій організації, вона була культурний референт, ми казали, і вона займалася, писала реферати також на якісь свята, чи там якісь роковини, і дуже займалася також традиційними речами, тобто і вишивка, тому від неї та іскра перейшла до нас, що любов до вишивки і до традиції, і просто до традиції української.
Найцінніша це є борщівська сорочка. Фактично, та не фактично вона є. І це був подарунок нашої сестри Марійки. Вона його дістала, ну, жінка їй обіцяла, як вона стояла перед Верховною Радою у 90-му році, вона їй обіцяла, я вам подарую сорочку. І вона приїхала до родичів чи до родини в Австралію і дійсно привезла ту сорочку. Тільки вона трошки замала стала на сестру, і так вона мені перейшла. І то є найцінніше, вона має понад 100 років. Я їй фактично не можна старі автентичні речі вдягати. Але ми, як хором співаємо перед німцями, то ми стараємося передавати, тобто те, що нам цінне є також. І я вдягаю ту сорочку. Бо, думаю, треба показати німцям, що ми маємо багату українську культуру і традиції. І люди підходять до нас і завжди, завжди питаються, чи то російське є, чи то є румунське. А тоді вже починається кипіти всередині. І тому я думаю, що ми тут мусимо, чи старе, чи нове, але ми мусимо нам показати тут, що є нам цінне і яка багата наша українська культура є. Завжди був Мюнхен політичний центр. Були бандерівці, були мельниківці, були двійкарі. Оля наша в 84-му році приїхала до Мюнхену, і вона працювала в товаристві «Рідна школа». І ми приїхали з мамою на відвідини, і я пішла, чи я поїхала, не пригадую вже, як то було, пішла на Цеплінштрасе, там до видавництва «Шлях перемоги», бо видавали газету «Шлях перемоги». Ну, я підійшла до професора Васковича, і я йому кажу, що я маю зацікавлення приїхати, чи маєте роботу для мене. Ну, і він тоді сказав, добре, приїжджайте. Так що я тоді приїхала рік пізніше, це був березень 85-й рік. Це є Анна Ярославна, це є Равенсбрук, і це є також Равенсбрук. А це то ми танцюємо. Це є пані Олеся Костюк, тобто дружина Вадима Костюка, нашого попереднього консуля, Генерального консульства України. Вони мають такий дипломатичний клуб жінок, тобто всі жінки різних дипломатів зустрічаються і кожна тоді показує своєї країни там якісь чуда. І вона попросила, власне, нас, щоб ми зробили такий моду-шоу українських строїв. Ну, ми всіх строїв не мали, але сорочки ми мали. І тоді ми показували, я до кожного строю там щось розповідала. І так, і то було одне таке дуже Дуже важне. Ну, дуже такий один highlight, як то кажуть по-англійськи. У 95-му році мій кум, тоді ще не був моїм кумом, він шлюб брав і хотів, щоб всі гості прийшли у вишивці. І, ну, мама якраз з татом поїхали на Україну, і я кажу: "Мама, як буде якась гарна сорочка, то купи її". І так з того ми просто зачали. Я ходжу по Мюнхені і кричу: "Не викидайте ваші вишивки, давайте мені". <laughs> Просто я зберігаю все. Бо я не знаю, бо не всі цінять того також. І деякі викидають речі, які їхні мами вишивали. Наприклад, в Бельгії 2 роки тому наша сусідка, вона вишивала, її мама дуже багато вишивала. І вона хотіла це все викинути. Я кажу: "Ти що, ти здуріла, чи що, як ти можеш мамині речі викидати?" А то як ти приїдеш додому на осінь, то прийди і забери. Ну, я то забрала цілу скриню. Тим більше, бо вони колись жили, ми в город в город жили, а їхня мама, вони були з Полтавщини. І їхня мама, ну, ми своїх баб і дідів ніколи не бачили і не знали, тільки десь в 70-х роках по знимках. І я назвала її маму баба. І відтоді вона була баба, баба для нас. Я собі думаю, ні, вона так якби моя рідна баба, тому я її взяла, тому я її так взяла, просто щоб шкода викидати. І в Мюнхені також, як хтось ну, помирає, то я також кажу: "Не викидайте, як маєте викидати, то давайте мені". У нас в хаті Україна була завжди на першому місці. Також, хоч ми там роджені є, але батьки були переконані, що вони колись вернуться на ту Україну, бо багато, багато то думали також, тут також думали багато в Німеччині, що вони, може, вернуться додому. І в нас, ну, я кажу, все крутилося, ми також говорили по-українськи між собою. Наприклад, ту я вишивала 6 місяців. Тільки що ми доходимо до роботи, то означає, що ми вечорами на вихідних, і як ми додому їдемо до Бельгії, то ми вишиваємо. Це мені дуже скоро пішло. Наприклад, я маю тут висить моя з Франківщини сорочка, то я її з перервами 10 років вишивала, бо я її не любила. Просто я розпочала її вишивати, і щось воно мені не... бо я червоний кольор не люблю, а тепер я її найбільше ношу. Але дуже довго я її вишивала також. А з Франківщини чому? Бо наша мама з Калуша.
Франківщина, і кажуть люди, ну, кажуть, що як око паде на сорочку, воно переважно паде на ту сорочку, звідки походять батьки, чи, тобто звідки рід приходить. Ну, частина роду нашого є Франківщина, і тому Франківщина. <laughs> Як то кажеться, шароварство. <laughs> Це є дуже популярне також, але це я ненавиджу, бо багато, ну, як вже вдягаєш, вдягаєш щось гарного, конкретного, не китайський кіч. На жаль, на жаль, на жаль, дуже багато того кічу продають також на Україні. І це не є українське, це є просто, ну, я кажу, то зґвалтування української культури. І то всьому є також, не тільки у вишивці, але всьому, що робиться, тримайся. То добре, можеш йти там модерне, традиційне, воно мусить бути також, бо треба йти з часом також. Але тримайся традиційного і не гвалтуй того, що тисячу роками вже існує і просто має так далі існувати, просто бо воно є частинне і воно має зберігатися також в такому стані, як воно вийшло, чи живе, чи жило. Я за 2 роки йду на пенсію. <laughs> І я взяла собі ще, як руки будуть, і що зможу ще руки і пальці можу ще вишивати, то я собі взяла таке, зробила собі таке завдання, що я хочу ще, ну, з більшість регіонів я хочу повишивати ще деякі речі. Просто щоб були. Таке питання, мене питають, то що ти будеш з тим робити? Я кажу, ну, маю сина. Сподіваюся, що він жінку таку буде мати, яка <laughs> також любить вишивати і любить того. Ну, може таке і буде. <laughs>